Думаю, що комусь пригодиться ось таке відео — хімчистка салону малишки Фюжен. Як бачимо, як вона прийшла з Америки, так і я нічого і не робив. Ось такий тут срач, тут скрізь срач. Тут у нас є ось такі плями. А ось тут у нас є плями. Ось тут, друзі, є плями. І навіть ось тут є ось такі плями. Я не знаю, як це все вивести, хто це має все відчистити. Сидіння також я брав світлим салоном, дуже хотів, щоб були світлі. Мені казали, ти задовбешся з ними, вони будуть брудні. Ну, я вам скажу, да, вони вже брудні. У усіх всіх порах понабивався бруд. І якось вони сказали, що мають відчистити це все. Що вони мають відчистити ковролін ось той весь. Запам'ятайте, який він до хімчистки. Спеціально машину не мив десь місяць. Ось такий тут срач, все в пилюці. Я надіюся, що все вони мають відчухати. Саме більше напрягає стеля. Ось цей ось такий срач, ось ці такі плями. Ну, я не знаю, якось я вже проїздив рік, але бляха вирішив, що хрен з ним. Треба зробити ту хімчистку. Можливо, виведять ті плями, і я вже буду їздити як в новій машині. Відео знімаю не тільки, щоб вам показати, я просто їду на саму дорожчу хімчистку у нас в місті. Залупили мені за усю всю хімчистку більше трьох тисяч гривень. І я от хочу подивитися, коли середня ціна в районі двох тисяч гривень, тут виходить більше трьох. От мені цікаво, що вони зроблять з ось цією машиною, щоб вона була просто як нова. Ну що ж, чотири тисячі гривень і машина <laughs> майже як нова. Відмили, відчухали весь ковролін та як новесенький, як з салона. Сидіння відмили максимально, що можна було зробити. Звісно, що є ось такі потертості, які нічим не забереш. Стеля. Забрали всі плями. Бачимо, да, де ось там були плями. Ось тут були плями. Ну, немає плям абсолютно. Все настільки круто і не пошкодили нічого, не почухали. Єдине, що ось тут воно не відмивається, але хрен з ним. Ну і тут воно не відмивається. Так, в принципі, ось так кров, чи що воно було, його вже немає. Тут також все ідеально, ковролінчик, ну просто як новий, новесенька машина, все настільки гарно. Помили, ось тут теж все було позахляпувано кавою. Сидіння також, ну, <laughs> ну дійсно круто, круто зробили все.
Ось тут також був срач, весь цей срач вимили, там якась мазута була, більше нічого немає, ніякої мазути, отут був шар пилу. Його вже також там немає. Багажник. Багажник також вимили, відчухали. Він такий був у мене зачуханий, тому що я вожу там різні інструменти, матеріали. Ну, реально чистесенький став. Саму малишку натерли, наполірували, покрили воском, забрали весь бітум. Ось тут було все всрано бітумом. Весь бітум забрали, почистили, диски намалювали. Ну, звісно, що тепер я бачу всі ось ці сколи, всі ось ці моменти, тому що позабирали весь той бітум. А так то красота то яка, товариші. Дивіться, отут теж було все в бітумі, тому що дороги активно робили літом і машина вся була не біла, а чорна. Так, сидіння водія, тобто моє. Ну, ось такі моменти. Вони сказали, що це вже потертості і його тільки треба фарбувати. Можливо, щось на Аліекспресі закажу і намалюю їй губи. Ну, тут також весь ось той бруд, що воно тут таке було, в'ївся той бруд, все вони позабирали. Ось всі такі моменти теж, де пасажири позасирали руками все, все, ну, ідеально. Да, пасажир? Дивися мені, щоб більше не засирав руками. У мене нова машина. <laughs> Тут теж такі всі моменти ідеальні, правда? Так, ти руки мив? <laughs> Прийде осінь, зима, і буде вона знов срачове, да? Так що, кому там сподобалося, ставимо вподобайочки і, і все.